Вітаю, мої любі глядачі! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Давно я не знімала відео, але сьогодні, сьогоденнішні питання, турботи, пов'язані з літнім наступом в Україні російських військ, змусили мене вийти в ефір та зняти це відео на прохання людей, які живуть на Сумщині. Цей розклад зроблений, дев'ять карт, зроблений на найближчий місяць, на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зроблений він на колоді «Мальовнича Україна» Наталі Музиченка. Дуже гарна колода, дуже гарно вона розмовляє. Але ж давайте перейдемо саме до читання цього розкладу. Ось цей стовпчик нам показує минуле, що вже було. Ми, ми, ми дивимось, тут є батіг і мітла, тобто вже активні дії по наступу ми вже бачимо. Також є собака, це, це собаки, які вийшли на полювання. Тобто ви бачите їх погляд, їх бажання щось дізнатися, побачити, зайняти або схопити щось. І ми бачимо, що їх погляд саме направлений ось на цю карту, це птахи, тобто спіймати щось для себе, ласи якийсь кусочок. І ми бачимо тут у карту вежі, яка вже показує, що якісь території, по яким вони вже ходять, тобто якісь будівлі, якісь території вже зайняті ними, і вони якби да, там закріпились якимось чином. Тобто будівля – це вже щось зайняте. Карти, які найближчого майбутнього. Це в нас дім, птахи, все ж таки ця карта, та миші. Дім – це, звичайно, що якісь наші села, на жаль, будуть ще завойовані ними, тобто будівлі наших жителів на Сумщині. Також ось не можна, треба обов'язково звернути увагу, що оцих собак, крім того, що це птахи, так, для них, як вони саме на полюванні, так, що їх це цікавить ця, ну, як сказати, їхня, да, ну, лакомий кусочок для них, але ж це ми ще бачимо, що тут водний ресурс. Тобто, скоріш за все, вони вийдуть до якихось або річок, або озер, або якийсь приток. Так? Тобто на Сумщині їх дуже багато, саме там є і Псел, і Вир, такі більш великі річки, але є і різні притоки, і вони, є, вони ці території будуть цікавити. Можливо, вони будуть просуватися саме впродовж якихось річок, але це буде одним із цікавих місць, які їм будуть, ну, захочеться зайняти.
Миші, звичайно, нам кажуть, що в них будуть якісь проблеми. І це, звичайно, нас радує, що цей наступ буде все-таки не таким вже і без проблем, так? Тобто і будуть якісь сипатись для них, можливо, хтось і буде хворіти там, можливо, якісь будуть втрати для них. Ну, тобто різного роду якісь маленькі, але неприємності для цього наступу. І це, звичайно, для нас гарна новина. Але ж далі ми бачимо ключ, вершник, лисиця. Ключ, я думаю, що це вони будуть вирішувати, звичайно, ці проблеми. Ключ від домівки, тобто вони будуть заходити прямо в наші дома, тобто викривати, да, забирати, тобто, ну, як кажуть, як вони завжди роблять, ворують та інші неприємні речі роблять на наших територіях. Далі ми дивимося ще ключ, це якісь рішення, тобто прийняті будуть рішення їх керівництвом по наступу. Зверніть увагу, знову наступ іде саме впродовж якогось водоймища або річки. Тобто оцей пункт річки, да, це буде якийсь, ну, для них е, дуже важливе, важливі якісь території. Тому зверніть на це увагу. Але ж кульмінація наступу ще не началася, ще не почалася. Тобто, ось дивіться, зверніть увагу, я подивилася вершник, да? Що це за наступ, що, що за цим наступом йде? І ми бачимо, ось випала до, е, додаткова карта корабель. Це, я можна сказати, якісь більш важка техніка. Ну, це можуть бути бойові якісь машини. Звичайно, вершник – це більш до піхоти або легких машин бойових, але ось корабель, звичайно, що вони будуть підключати і більш важку техніку, може бронетранспортери, ну і інші, да, якісь там артилерію якась. Мені важко казати, бо я не воєнний експерт, не знаюся на цих питаннях. Лисиця. Лисиця, мені подобається, що вона саме тут випала. Чому? Тому що коли випадає ця карта в розкладі, вона показує на те, що не все буде так, як, як може здаватися на перший погляд. Скоріш за все, тут, дивіться, ще цікаво, яке зображення саме на цій карті. Тут йде полювання на лисиць, на якихось, ну, хитрих <laughs> от, людей. Да? Тому я вважаю, що тут їх чекає якась пастка. І ось я подивилася, в чому заключається ця пастка. І тут у нас випала карта лілії. Бачите, жіночка простягує лілію. Мені здається, що це наші, наші якби Збройні сили України будуть чекати їх на якомусь етапі цього наступу. Тому не так все буде гарно, не так буде, як їм здається, що все буде йде, буде йти у них прям по маслу. Тому ось ці, особливо ось ці дві карти, кажуть про те, що їх чекає неприємні ем, моменти в цьому наступі на Сумщині, найближчим, тобто в червні місяці. Але ж, звичайно, що, на жаль, ось ця карта, дивіться, це дно колоди по цьому розкладу, це у нас конюшина. На жаль, вона показує, що для них будуть шанси, можливості для захвату якихось територій на Сумщині. Але вони невеличкі. Тобто це не такі глобальні вже можливості для них, тому не, не втрачайте надію і все буде добре. Молимось за наші сили, Збройні Сили України, мої любі друзі. Якщо вам було до вподоби моє відео, можливо, ви захочете доповнити щось, якусь свою думку сказати стосовно цих карт, буду вам дуже вдячна, мені самой цікава ваша думка. Тому пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Якщо вас цікавить якісь питання ще, будь ласка, пишіть, я буду старатися для вас їх знімати, дивитися на картах Ленорман ці питання. І до нових зустрічей! З вами була Лілія Лебідь.